Від трьох до десяти років за ґратами. Така ціна помсти. На Прилуччині поліція затримала палія, що знищив автомобіль ВАЗ односельця. Подія сталася двадцять шостого грудня в одному із сіл Яблунівської громади.
Слідчо-оперативна група Прилуцького районного відділу поліції ретельно оглянула місце події та вилучила низку речових доказів. Правоохоронці з'ясували, що єдиною ймовірною причиною пожежі був підпал автомобіля. Слідчий поліції відкрив провадження за частиною два статті сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу».
У результаті комплексу оперативно-розшукових заходів співробітники встановили, що до злочину причетний сорокадворічний односельчанин потерпілого.
Зловмисник зізнався, що вже протягом тривалого часу він має конфлікт із потерпілим та нині вирішив йому помститися та підпалив автівку. Поліція затримала чоловіка в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Такі діяння карається позбавленням волі на строк від трьох до десяти років. Процесуальне керівництво у справі здійснює Прилуцька окружна прокуратура.